Сторінка 142, параграф 24. Пожежна безпека. Пожежа, вогнегасник, засоби захисту. У цьому параграфі ви дослідите спорядження рятувальника, обговорите причини виникнення пожеж, ознайомитеся з вогнегасниками, найефективнішими первинними засобами пожежогасіння, дізнаєтеся, як дихати в зоні пожежі, обговорите, як діяти у випадку загорання на людині одягу. Сучасна пожежна охорона. У наш час гасіння пожеж займається Державна служба з надзвичайних ситуацій ДСНС. Повідомлення про пожежу приймають за телефоном 101. Після отримання сигналу оголошується тривога в найближчій до місця виклику пожежній частині. І за півхвилини пожежні автомобілі з увімкненими сиренами вже мчать гасити пожежу. Малюнок 84. Засоби захисту та спорядження рятувальника. Захисний костюм, респіратор, каска, дихальний апарат, захисні рукавиці, сокира, пояс із карабіном, захисне взуття. Причини виникнення пожеж: коротке замикання іскріння і нагрівання побутових приладів поблизу горючих матеріалів або легкозаймистих рідин можуть призвести до пожежі. Пожежі виникають від розряду блискавки. Що вища будівля, то більша ймовірність влучання в неї. Тому на будинках встановлюють громовідводи, щоб енергія блискавки розрядилася в землю. Необережне поводження з відкритим вогнем, зокрема і дитячі пустощі. Поширена причина пожеж. Знайшовши сірники або запальничку, дитина намагається повторити рухи дорослих. Нерідко причиною пожежі є незагашена сигарета. Особливо небезпечно курити в ліжку. Людина може заснути, сигарета впаде на ковдру чи матрац, які почнуть тліти, виділяючи чадний газ. Надихавшись його, людина непритомніє, стає безпорадною. Під час воєнних дій пожежі виникають унаслідок обстрілів, диверсій, терактів. Вогнегасники. Вогнегасник – це найефективніший із первинних засобів пожежогасіння. Звісно, якщо він справний і ви вмієте ним користуватися. Є чотири основні типи вогнегасників. Малюнок 86. Порошкові, водопінні, водяні, газові. Зокрема й вуглекислотні. Водопінному вогнегаснику понад 100 років. Його використовують для гасіння горючих матеріалів та легкозаймистих рідин. Але водопінним вогнегасником не можна загасити електроприлади під напругою. Та й речі, які загасили піною, доведеться викинути. А от порошковим вогнегасником можна загасити будь-яку пожежу. Малюнок 86. Призначення різних типів вогнегасників. Порошковий призначений для гасіння горіння твердих речовин, горіння рідких речовин, горіння газів, горіння електроприладів. Водопінний вогнегасник – горіння твердих речовин, горіння рідких речовин. Водяний вогнегасник – горіння твердих речовин, горіння рідких речовин. Газовий вогнегасник – горіння рідких речовин, горіння електроприладів.
Правила користування вогнегасниками. Коли відкривається вентиль вуглекислотного газового вогнегасника, з нього подається заморожений вуглекислий газ у вигляді снігових пластівців. Не можна торкатися розтруба, тому що він охолоджується до мінус 70 градусів. Використовуючи порошковий вогнегасник, слід затримати дихання, бо порошковим пилом можна отруїтися. Якщо вдома або в школі є вогнегасник, обов'язково прочитайте інструкцію, адже під час пожежі не буде часу її вивчати. Малюнок 87. Алгоритм використання вогнегасника. Перше. Висмикнуть чеку із вогнегасника. Друге. Спрямуйте розтруб на осередок вогню. Третє. Натисніть на ручку вогнегасника. Четверте. Повертайте вогнегасник із боку в бік. Як дихати в зоні пожежі? Ви вже знаєте, що на пожежах люди гинуть не лише від вогню, а й від газів, які виділяються в процесі горіння. Особливо небезпечними є гази, що утворюються під час горіння пластиків та інших синтетичних матеріалів, а також чадний газ. Іноді достатньо кілька разів вдихнути таке повітря, щоб знепритомніти. Тому найперше, що треба зробити, відчувши запах диму, захистити органи дихання. Якщо пожежа почалася, коли ви були в ліжку, не підводьтеся, адже чадний газ піднімається вгору. Затуліть рот і ніс тканиною і сповзіть на підлогу, не піднімаючи голови. Коли є змога, намочіть тканину, якою захищаєте органи дихання. Зупинитися, впасти, котитися. Це правило треба запам'ятати на випадок загоряння на людині одягу. Малюнок 89. Зупинитися означає, що передусім треба зусилля волі побороти паніку і бажання бігти, оскільки так вогонь лише розгорається. Тоді слід зупинитися, а побачивши людину, на якій загорівся одяг, щосили намагатися її зупинити. Впасти означає, треба затулити обличчя руками, впасти самому чи повалити людину, на якій загорівся одяг. Добре, коли поблизу є ковдра чи одяг із цупкої тканини, краще мокрий, яким треба накрити людину, і загасити на ній полум'я. Обличчя накривати не можна. Котитися означає, що треба котитися по землі чи підлозі, намагаючись у такий спосіб збити вогонь. Руками слід захищати очі та обличчя.